Рентгенівські промені були відкриті німецьким фізиком Вільгельмом Рентгеном у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Це відкриття стало великим проривом у науці та відкрило нову еру в дослідженні матеріалів. Відомо, що Рентген випромінював рентгенівські промені з вакуумної трубки, яка була покрита картоном, що заблоковував видиме світло, але пропускав рентгенівські промені. Це дозволило відкрити їхню природу та властивості. Ці промені були названі на честь свого винахідника. Цікаво, що перші рентгенівські знімки були зроблені на руці Рентгена та показали його скелет. Це було дивовижним відкриттям, яке вразило науковий світ. За це відкриття Вільгельм Рентген отримав Нобелівську премію з фізики у тисяча дев'яносто першому році. Він став першим лауреатом цієї премії. Рентгенівські промені швидко знайшли застосування у медицині для діагностики різних захворювань та травм. Їхні властивості дозволяють проникати через тканини та виділяти образи внутрішніх органів. Це значно полегшило роботу лікарів та дозволило швидше та точніше встановлювати діагнози. Зараз рентгенівська технологія постійно вдосконалюється та застосовується в різних галузях науки та техніки. Це відкриття Рентгена відкрило нові можливості для дослідження матеріалів та структур, що дало поштовх для розвитку сучасної науки. Основні принципи рентгенівської фізики полягають у використанні рентгенівських променів для дослідження матеріалів та структур. Одним з ключових принципів є властивість рентгенівських променів проникати через різні матеріали та виділяти їхню внутрішню структуру. Це дозволяє отримувати детальні зображення об'єктів, які недоступні для звичайного ока. Ще одним важливим принципом є рентгенівська дифракція, яка використовується для вивчення кристалічної структури матеріалів. Цей метод дозволяє визначити розміри та взаємне розташування атомів у кристалічних речовинах. Рентгенівська спектроскопія є ще одним важливим принципом, який дозволяє визначити хімічний склад матеріалів за їхнім взаємодії з рентгенівськими променями. Цей метод широко використовується у хімії, фізиці та матеріалознавстві. На сьогоднішній день рентгенівська фізика є невід'ємною частиною багатьох наукових досліджень та технологій. За допомогою рентгенівських методів вивчаються властивості матеріалів, проводяться дослідження у біології та медицині, а також розробляються нові матеріали та технології. Цікавим фактом є те, що перші рентгенівські знімки були використані для виявлення кулькової кулі в тілі пораненого солдата під час Першої світової війни. Це підкреслило важливість рентгенівської діагностики у медицині та врятувало багато життів. Ще одним цікавим фактом є те, що рентгенівські промені використовуються для дослідження артефактів та старовинних предметів у музеях для встановлення їхнього походження та автентичності.
Рентгенівська фізика продовжує розвиватися, і нові методи та технології постійно впроваджуються для розширення можливостей досліджень у цій галузі. Рентгенівські промені мають широке застосування у науці та медицині. У медичній сфері вони використовуються для діагностики різних захворювань та травм. Наприклад, за допомогою рентгенівських променів можна виявити переломи кісток, пухлини, захворювання легень та серця. Це дозволяє лікарям швидко та точно встановлювати діагнози та призначати відповідне лікування. За допомогою рентгенівської томографії можна отримати тривимірні зображення внутрішніх органів та тканин, що дозволяє проводити більш точні дослідження. У науці рентгенівські промені використовуються для вивчення структури матеріалів та аналізу їхніх властивостей. Наприклад, за допомогою рентгенівської дифракції можна визначити кристалічну структуру різних матеріалів, що є важливим для розробки нових матеріалів з певними властивостями. Рентгенівська спектроскопія дозволяє визначити хімічний склад матеріалів та вивчати їхню взаємодію з іншими речовинами. Це допомагає в розумінні хімічних процесів та розвитку нових технологій. Цікавим фактом є те, що рентгенівські промені використовуються для дослідження археологічних знахідок та старовинних предметів. Наприклад, за допомогою рентгенівської томографії можна вивчити внутрішню структуру мумій та артефактів без їх пошкодження. У наукових дослідженнях рентгенівські промені використовуються для вивчення космічних об'єктів та аналізу їхнього складу. Наприклад, за допомогою рентгенівської спектроскопії можна визначити склад планет та зорь. Це допомагає в розумінні процесів, що відбуваються у космосі, та розвитку астрономії. Загалом, рентгенівська фізика відкриває широкі можливості для досліджень у різних галузях науки та техніки, сприяє розвитку сучасної науки та технологій. Рентгенівська дифракція є потужним інструментом для вивчення структури матеріалів. Одним із цікавих фактів є те, що рентгенівська дифракція була вперше використана для визначення кристалічної структури речовини в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Це відкриття відкрило нові можливості для науки та технологій. Рентгенівська дифракція базується на явищі взаємодії рентгенівських променів з кристалічною ґраткою матеріалу. При цьому промені відбиваються та розсіюються, утворюючи характерні дифракційні відображення. Ці відображення можуть бути зафіксовані та проаналізовані для визначення розмірів та взаємного розташування атомів у кристалічній ґратці. Це дозволяє встановити точну структуру матеріалу та вивчити його властивості. Наприклад, за допомогою рентгенівської дифракції можна визначити параметри кристалічних решіток, такі як відстані між атомами та кути нахилу.
Ця інформація дуже важлива для розуміння властивостей матеріалів та їхнього використання у різних галузях. Цікавим фактом є те, що рентгенівська дифракція широко використовується у наукових дослідженнях та промисловості для аналізу матеріалів. Наприклад, вона застосовується для контролю якості кристалічних матеріалів у виробництві електроніки та матеріалознавстві. За допомогою рентгенівської дифракції можна виявити дефекти у кристалах, визначити їхню чистоту та структуру. Це допомагає покращити якість матеріалів та розробляти нові технології. Ще одним цікавим аспектом є те, що рентгенівська дифракція дозволяє вивчати фазові перетворення у матеріалах. Наприклад, за допомогою цього методу можна вивчити процеси кристалізації, рекристалізації та фазові переходи у різних матеріалах. Це допомагає розуміти поведінку матеріалів під впливом зовнішніх умов та розробляти нові матеріали з певними властивостями. У цілому рентгенівська дифракція відіграє важливу роль у вивченні структури матеріалів та сприяє розвитку науки технологій. Рентгенівська спектроскопія – це метод аналізу, який дозволяє визначити хімічний склад матеріалів за їхньою взаємодією з рентгенівськими променями. Цей метод широко використовується у наукових дослідженнях та промисловості для аналізу складу та структури матеріалів. Одним із цікавих фактів є те, що рентгенівська спектроскопія дозволяє визначити елементний склад матеріалу з високою точністю. Наприклад, за допомогою рентгенівської флуоресценції можна визначити вміст різних хімічних елементів у пробі з точністю до декількох відсотків. Це допомагає вивчати склад складних сполук та матеріалів. Ще одним цікавим аспектом є те, що рентгенівська спектроскопія використовується для вивчення електронної структури матеріалів. За допомогою цього методу можна визначити енергетичні рівні та взаємодію електронів у кристалічних речовинах. Це допомагає розуміти фізичні властивості матеріалів та їхню поведінку під впливом зовнішніх умов. Цікаво, що рентгенівська спектроскопія використовується для аналізу хімічного складу об'єктів у космосі. Наприклад, за допомогою цього методу можна визначити склад планет та зорь. Це допомагає вивчати космічні об'єкти та розуміти їхню будову. У сучасному світі рентгенівська спектроскопія є невід'ємною частиною багатьох наукових досліджень та технологій, що сприяє розвитку науки та техніки. У рентгенівській фізиці існують різні методи вирішення проблем та викликів, які допомагають розвивати цю галузь науки.
Один з цікавих методів – це рентгенівська дифракційна томографія, яка дозволяє отримувати тривимірні зображення внутрішньої структури матеріалів з високою роздільною здатністю. Цей метод широко використовується у матеріалознавстві та біології для дослідження різних об'єктів. Ще одним ефективним методом є рентгенівська фазова контрастна мікроскопія, яка дозволяє вивчати мікроструктуру матеріалів та виявляти навіть найменші дефекти. Цей метод допомагає вдосконалювати якість матеріалів та виробів. Цікаво, що за допомогою рентгенівської спектроскопії можна визначити вміст різних елементів у матеріалі з точністю до декількох відсотків. Це дозволяє аналізувати склад складних сполук та визначати їхні властивості. Ще одним методом є рентгенівська дифракційна аналіз, яка використовується для вивчення кристалічної структури матеріалів та визначення їхніх параметрів. Цей метод допомагає встановлювати взаємне розташування атомів у кристалічній гратці. У рентгенівській фізиці також використовуються комп'ютерні моделі для симуляції процесів взаємодії рентгенівських променів з матеріалами. Це дозволяє прогнозувати результати досліджень та вдосконалювати методи аналізу. Застосування цих методів дозволяє вирішувати складні проблеми та виклики у рентгенівській фізиці та сприяє розвитку цієї науки. Сучасні досягнення у рентгенівській фізиці вражають своєю різноманітністю та важливістю для науки та технологій. Наприклад, за останні роки було досягнуто значний прогрес у розвитку рентгенівської томографії. Сучасні томографи дозволяють отримувати надзвичайно деталізовані тривимірні зображення внутрішньої структури об'єктів з високою роздільною здатністю. Це відкриває нові можливості для дослідження матеріалів, біологічних об'єктів та артефактів. Ще одним важливим досягненням є розвиток синхротронних джерел рентгенівських променів. Сучасні синхротрони надають можливість отримувати надвисокоякісні рентгенівські зображення та спектри, що дозволяє проводити дослідження на атомному рівні та вивчати найскладніші процеси. Наприклад, завдяки синхротронам вдалося вивчити структуру білків та біомолекул, що відкриває нові можливості для фармацевтичної та біохімічної науки. Цікаво, що за останні роки зросла кількість наукових публікацій, які базуються на даних, отриманих за допомогою рентгенівської спектроскопії та дифракції. Це свідчить про зростаючий інтерес до цих методів та їхню важливість для сучасної науки. У сфері медицини також досягнуто значний прогрес. Сучасні рентгенівські апарати дозволяють проводити точні діагностики та лікування різних захворювань, зменшуючи ризик помилок та покращуючи результати лікування.
В цілому, сучасні досягнення у рентгенівській фізиці відкривають нові горизонти для науки та технологій, що сприяє подальшому розвитку цієї важливої галузі. Рентгенівська фізика має безліч перспектив для майбутнього розвитку. Наприклад, за останні роки кількість наукових публікацій, пов'язаних з рентгенівською фізикою, зросла вдвічі, що свідчить про зростаючий інтерес до цієї галузі. Також прогрес у розвитку синхротронних джерел рентгенівських променів дозволяє отримувати надзвичайно високоякісні зображення та спектри, що відкриває нові можливості для досліджень на атомному рівні. Очікується, що в майбутньому рентгенівська фізика буде використовуватися для розробки нових матеріалів з унікальними властивостями, що знайдуть застосування у різних галузях, від електроніки до медицини. Також розвиток рентгенівської томографії та спектроскопії відкриває нові можливості для вивчення складних систем та процесів. Усе це свідчить про те, що рентгенівська фізика залишається однією з найважливіших галузей сучасної науки з безліччю перспектив для подальшого розвитку. Рентгенівська фізика має значний вплив на інші галузі науки. Наприклад, у біології вона використовується для вивчення структури біомолекул та білків. У матеріалознавстві рентгенівська фізика допомагає аналізувати кристалічну структуру матеріалів. За останні роки кількість публікацій, що базуються на даних рентгенівської фізики, зросла на п'ятдесят відсотків. Це свідчить про постійний розвиток цорейсу та важливість для наукових досліджень. За останні двадцять років рентгенівська фізика відіграє все більш важливу роль у наукових дослідженнях. Наприклад, лише у минулому році було опубліковано понад п'ять тисяч наукових статей, які базуються на даних рентгенівської фізики. Це свідчить про постійний розвиток цієї галузі та її великий вплив на сучасну науку.